Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Давай з тобою пригадаємо, яка погода, який місяць, яке число. Скажи, на вулиці тепло чи холодно? Які тварини проживають з вами? Яка ваша улюблена тварина? Влітку тварини дуже рухливі. У них достатньо корму для себе та свого потомства. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від хижаків і будувати собі житло. Малюнок. Назви диких тварин, що вони їдять і де сплять. Подумай, будь ласка. Ми бачимо диких тварин: вовчика, так, дикого кабана, або вепра можемо назвати, ще оленя, зайчика, ще перепілок, пташенят із пташкою. Будь ласка, подумай, а що вони їдять? Що їдять вовки? Вовки їдять здобич, яку вполювали. А де живуть вовки? Вовки живуть у лісі. Так. А скажи, будь ласка, де живуть вепри? Вепри живуть також у лісі, абсолютно згодна. А що їдять вепри? Вони, тобто дикі кабанчики, вони їдять що? Правильно, вони полюбляють їсти різні листочки, травичку, можливо, якісь ягідки знайдуть. Звичайно, в осінній період вони знаходять чи жолуді і полюбляють їх. Будь ласочка, поглянь далі. В нас є олені. Скажи, будь ласка, що їдять олені? Олені також люблять жувати травичку. Вони полюбляють також їсти смачненькі квіточки.
А де живе пташка із малятками? Пташка будує собі гніздечко, там відкладає яєчка, так, з них вилуплюються маленькі пташенятка, і вона живе десь на дереві. У такому місці, щоб її не дістали хижаки. І зайченята, звичайно, у своєму лігві десь під кущиком також живуть, відпочивають собі, шукають поживу. Ми можемо назвати дитинчаток тварин. Які це тварини, по-перше? Це свійські тварини. Поглянь, будь ласка, у корови як звати дитинча? Правильно, теля. А у кози як звати дитинча? Козеня. А ось стоять вівці. Як назвати маленьку вівцю? Ану? Так, ми можемо назвати маленьким баранчиком, так. Будь ласка, а у гуски хто? У гуски гусенята, а в качки хто? В качки каченята, а в курки хто? Малесенькі курчатка, звичайно. Ми також диких тваринок. Скажи, як називаються дитинчата зайчика? Зайченята, дитинчата оленя, оленята. А тепер подивись на малюночки. На що ми можемо з тобою розглянути, дивлячись на ці малюнки? Так, ми можемо побачити з вами оленя та білочку. Поглянути. Яких же ми бачимо з вами тваринок? Ми бачимо із вами комах. Улітку на місцях скупчення комах літає величезна кількість птахів. Птахи приносять велику користь, зберігаючи рослинність від ненажерливих комах. За літо виводять потомство двічі або тричі. Вигодовуючи пташенят комахами, вони їх знищують у величезній кількості. А комашки дуже швидко розмножуються, розвиваються і живуть собі далі.
Яких птахів ви найчастіше зустрічали літом, влітку? Правильно, це були в нас горобчики, зозулі, можливо, голуби, ворони, граки, шпаки. Розкажіть про свої спостереження за дитинчатами тварин. Скажіть, будь ласка, а чому ж тваринок називають дбайливими батьками? Правильно, тому що вони кожного дня йдуть на пошуки їжі для своїх маленьких дитинчаток, потім навчають їх здобувати їжу самостійно, і тільки після цього дитинчата можуть ставати дійсно дорослими, привченими, вже навченими до життя, так, і вони починають самостійно здобувати собі їжу. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте ще про те, як тваринки піклуються про своїх дитинчат? У червні прогріваються водойми. З ікри жаб утворюються пуголовки, які до кінця літа перетворюються на молодих жаб. Нереститься риба, верховодки, карась. Дітки, що таке нереститься? Риба йде на нерест, це означає, що рибка відкладає ікру, з якої потім будуть з'являтися маленькі мальки, тобто малесенькі рибки. Тому мілина, мілка частина водички, вона аж кишить безліччю мальків. На початку літа у багатьох птахів з яєць вилуплюються пташенята. Птахи годують ще безпомічних пташенят, які багато їдять і швидко ростуть. Каченята, гусенята відразу ж після появи на світ можуть плавати, бігати і живляться самостійно. Улітку в багатьох звірів підростають малята, яких дорослі готують до самостійного життя. Хижі звірі привчають молодняк до полювання. Вовченятка вчаться знаходити різних гризунів, жаб, птахів, які гніздяться на землі. Дивіться, які вони гарненькі. Але коли виростають, вони стають хижими тваринами. І навіть якщо вони ось такі маленькі та милі, вони все одно є хижими тваринами. І навіть якщо ви їх десь побачите, треба бути дуже обережними, тому що біля них може знаходитися їхня мама.
Лисенята шукають мишей, учаться полювати на водоплавних птахів, зайців. Разом із матір'ю блукають лісом ведмежата, шукають ягоди, жолуді та горіхи, а ще мурашок, жаб. Улітку багато корму для козуль, оленів, лосів. Молодняк росте швидко. Дорослі тваринки вчать його, як уберегтися від хижаків. Будь ласка, продовжте речення. Після цього уроку я знаю, що я вами пишаюся. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Я вас чекатиму. До зустрічі, мої хороші!